Крихітний лицар Гас!
Так! Хоробрий лицар!
На подвиг мчить! Ми невеличкі, зате ми кмітливі, безстрашні готові, завжди до пригод. Гас, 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 лицар серед нас.
За бою!
Крихітний та сміливий Гас, крихітний та сміливий Гас.
Гас крихітний лицар. Увага! Вдячний дракон.
Мені нудно. В Адама відчайдуха щодня було по пригоді. А я цілий тиждень байдикую.
Відпочинок теж буває на користь.
Справжній лицар не спочиває. Крапка.
А?
Нарешті! Хоробрий лицар на подвиг мчить! Тримайся, принцесо Діано, я вже біжу!
Мій улюблений м'який детектив єдиноріг зменшився.
Так, це правда. Закляття для надання блиску трохи не вдалось. О, привіт, Гас, що хотів?
Нічого. Розумієш, Тайлере, якщо пригоди самі до лицаря не йдуть, то він повинен їх шукати.
На нас чекатимуть великі проблеми, якщо поїдемо по цій дорозі.
Юху, ти там, лицарю тіней?
Чого це ти тут розверещався, дрібното?
Та так, ти в нормі?
Ні, я не в нормі. Я застудився.
О, нічого серйозного. Зможеш вийти проти мене, так?
Звісно, ні. Я не вийду. Повертайся через 3 дні.
Давай, малесенький поєдинок на мечах. Югу, виходь, лицарю тіней, ми швиденько.
Вставай, лінива ящірко, позбудься його. Це наказ. Негайно!
Давай, Гас, їдьмо. Завтра здійсниш два подвиги.
Так, він прислав дракона. Це ще краще.
Ні, аж ніяк.
Ну, чого ждеш, лускатий мішок? Так! Юху!
Рятуйте! Хто-небудь!
До бою! Гей, ходи краще сюди! Ти ж мене не боїшся? Не впіймаєш! <laughs> Хоробрий лицар на подвиг мчить!
<laughs> Ми невеличкі, зате дуже кмітливі.
Молодець, Гас. Маєш пригоду. Можна додому.
А? Ні, чекай, не залишати ж його так.
Так, але він жахливий дракон, а не принцеса.
Захоплення!
Активовано.
Ні. Що ти робиш, Гас?
Ти як, Дарг, нема вавок? <laughs> Бачиш, він чемний зі мною, бо я прийшов його звільнити.
Так, він чемний, і він повернеться додому дуже по-чемному, як оце ми.
А, ти правий, лицар тіни хвилюватиметься. Ну, бувай. <laughs> Та він гратися хоче.
Можеш дати нам спокій?
Рушай, Дарг, пора додому. Гей, поглянь, там іде лицар тіней.
Ура! Відірвались!
Краще за Адама відчайдуха Гас безстрашний. Подолав сьогодні дракона, врятував дракона і відігнав дракона.
Вибач, Гас безстрашний, твій дракон їсть мої шини.
Дарг! Де ти?
А йому тут подобається. Може, нехай трохи побуде в нас. А? Гей, ану не займай мого піпі.
Тепер згоден його повернути.
Так, ти правий. Добре, досить уже гратися. Рушай, повертайся до хазяїна. Він ні за що не зрушить. Добре, завжди, я зараз буду.
Ой, та ну! Милий малий Даргі, може, ти хочеш з'їсти ще одну шину? Ні, це катастрофа.
Ваше величносте?
М? Ха-ха-ха, ці діти.
Добре. Цього разу закляття для надання блиску спрацює як треба.
Айріс, у мене велика проблема.
А? Та я бачу, що велика.
Вибач, Гас, не зміг спинити.
Дрібното!
А?
Віддай мого дракона! Або я сам по нього прийду! Я знаю, що він там! Я бачив його сліди!
Тепер у нас дві великі проблеми. Треба спровадити його звідси і повернути лицарю тіней. Якщо ти зменшиш його, як ту Діанину іграшку, ми виведемо його потайки.
Так, тільки оце закляття для надання блиску.
Гас, де це ти?
А? Королева мама, чаклуй, Айріс, швидше, прошу.
Добре. Не бійся, Дарг. <laughs> Ми тебе трохи зменшимо, щоб пограти в хованки. Зменш той, зменш цей, великий драконе, зникни з очей. А? Великий драконе, зникни з очей.
Ти його аж занадто зменшила. О.
Дивись, не розчави його. А?
Ось ти де, Гас. Що там сталося з тим драконом? Лицар тіней про нього кричить?
Який дракон? Тут немає драконів, мамо.
Гаразд. Сподіваюся, ти врегулюєш розбіжності з лицарем тіней. О, набридли ці протяги.
Ого, це Дарк перекинув обладунки, але...
Це означає, що він не мікроскопічний. Він невидимий. Ха, я така вправна.
Так, класно. І як саме нам знайти невидимого дракона, ваша вправносте?
За його запахом.
Так.
Піпі, знайди Дарга! Знайди!
Ха-ха. Перепрошую за те, що вас перебили. Сьогодні всі в замку такі галасливі.
Прошу, продовжуйте.
Дякую, ваша величносте. Добре, розділімось.
Діти, серйозно? Не бачите, що в нас важлива гостя?
Так, вибач, тату королю. Ми просто граємося з Піпі, от і все. Ага, сюди.
А?
Оу, знову ці протяги.
Я розберуся, тату. Ану, досить гавкати, Піпі. Це ж просто невеликий протяг, який зараз чемно і слухняно піде за нами. <laughs> Ходімо, ходи потроху.
О.
Що відбувається? Гас!
Так, моє закляття левітації подіяло.
А, добре, радий за тебе.
Готуйся, я зараз накладу наступне закляття.
Так!
Ти як, Гас?
Де мій дракон, дрібнота?
Та тут він. Просто невидимий. Круто, еге ж?
Що? Що я робитиму з невидимим драконом?
Я про це подбаю, якщо хочеш. Гамбіді, гамбідеш, драконе Дарк, явись усе ж. <laughs> О, нарешті вдалося надати блиску.
О! О, ні! Я не хочу блискучого дракона!
О, як шкода. Добре тоді. Спробуємо.
Зачекай, Дарк!
Але я ще нічого не зробила.
Фух.
І не повертайся!
Так, мій малий Піпі, ти нам дуже допоміг. Вибачте, що наразив вас на небезпеку, бо мені хотілося щоденної пригоди.
Пригода була не одна. Чотири. Здолав дракона, врятував дракона, витурив дракона причепу і замінив мені шину.
<laughs> Добре.